Добрий день. Сьогодні я розповім про ситуацію, яка є в Льотній академії на сьогодні Національного авіаційного університету, але вже є рішення уряду про те, що наш навчальний заклад буде уже виділятися в самостійний з правом юридичної особи із назвою Українська державна льотна академія. Ну, причини цьому – це великі складнощі, які виникли в академії після того, як вона була приєднана. В той час 70 вищих навчальних закладів були приєднані до інших університетів. І у нас була рахункова палата, і вони сказали, що перше, це напівлегітимно, по-друге, дуже складно. І так і виявилось в подальшому. Тому питання про від'єднання від університету для нашого колективу стояло завжди. А зараз ситуація така в країні, що ця війна, вона змінила в значній мірі відношення до авіації взагалі у всьому світі. З'явився новий вид авіації, такий як роботехнічні літаючі безпілотні системи, про які ніхто так серйозно не думав, що вони можуть такий вплив мати. І тому на рівні держави, президента, уряду, Міністерства освіти було прийнято рішення про те, що цей напрям в державі треба значно-значно підсилювати. В зв'язку з цим було прийнято рішення на Кабінеті міністрів, йому передувало декілька засідань конференції трудового колективу самої академії, де вони пропонували, щоб академія стала окремою. Йому передувала підтримка дуже серйозна на рівні обласної державної адміністрації, голови обласної державної військової адміністрації, на рівні обласної ради. І в зв'язку з цим успішно пройшла процедура на Кабінеті міністрів, і є рішення Кабінету міністрів про те, що Національний авіаційний університет припиняє свою діяльність і окремою одиницею буде наша Українська державна льотна академія в місті Кропивницькому. Завдання поставили, щоб ми дуже швидко стали дуже потужним, провідним вузом, який може дати інноваційний прорив в сфері авіації. Так сталося, що керівництво Національного авіаційного університету чомусь на це не звернуло увагу, а навпаки, на початку війни розформувало центр безпілотників, звільнило всіх співробітників, Часткова матеріальна база втрачена за цей час, бізнес-школа, через які курси, ну, величезна кількість курсів, значна кількість курсів проходила. Центр підготовки льотного персоналу, більше 200 різновидів курсів було, а зараз практично стоїть. Тому, коли мені запропонували очолити льотну академію, то зразу сказали, що вона в складному стані, велика заборгованість по заробітній платі, по комунальним платежам. Звісно, буде йти процес ліквідації Національного авіаційного університету і структурного підрозділу Льотна академія Національного авіаційного університету. Законодавство на це виділяє 3 місяці. Ну, можливо, там в університеті комісія з реорганізації, можливо, справиться за 2 місяці, але паралельно буде створюватися структури вже Української державної льотної академії. Ми повинні зайняти те місце, яке завжди займала льотна академія. Це зірка в світі, не тільки в Україні, а у всьому світі. Нема майже регіонів або країн, де не були б наші випускники. Крім того, в абсолютній більшості країн наші випускники потім стали займати лідируючі позиції, очолювали авіакомпанії, очолювали авіаційні структури, очолювали міністерства. Тому до нас світ відноситься дуже позитивно і чекали такого кроку, вони всі розуміли, що ми в такій складній ситуації. Ну і самі великі складнощі були, що по законодавству структурний підрозділ не має права мати свого сертифіката льотного, сертифіката аеродрому, сертифіката там на підготовку. І це треба було якось робити через НАУ. Тому був такий неув'язки дуже складні. На сьогодні, слава Богу, держава ці неув'язки розв'язує.